Зустріч Трампа і Путіна. Пройде вона трошечки пізніше. Мені здається, що це можливо на початок або середину весни. Це дуже буде важка зустріч. Подивіться, які карти випали. Оце на зустріч саме е, з ним. Десятка мечів, дуже важка карта. П'ятірка кубків, дуже важка карта. Карта смерті. Ні Путін, ні Трамп не отримає того, чого вони хотіли отримати з цієї зустрічі. Але я вам скажу, мені реально все одно. Хоч повбивайте один одного, але щоб Україна була вільна, незалежна і без цієї е, війни. Підводячи висновки, в цілому можу сказати таке. Для України ця, ця е, зустріч стане дійсно важливою. І рух за перемогу дійсно почнеться. двадцять п'ятий рік – це буде роком не перемоги, але дуже важливих змін і переговорів.